Усім доброго дня! Мене звати Олена, і сьогодні тема нашого відео – це посадка цибулі під зиму. В цьому відео ми затронемо такі питання: коли треба садити цибулю, яку цибулю треба садити, підготовка посадкового матеріалу, як підготувати ділянку під посадку цибулі під зиму, які гарні чи погані попередники, а також як доглядати за цибулею навесні. Сьогодні я хотіла би з вами поговорити на тему посадки цибулі під зиму. Все частіше огородники починають садити цибулю під зиму. Раніше у нас клімат був більш суровий і цибуля не витримувала зимівлі. А зараз у нас зими м'якші, і це спонукає садити цибулю під зиму. Що це дає? Це економить час садоводів, огородників, зекономити час навесні, а також отримати ранній врожай цибулі. Також і я сьогодні буду займатися цією справою. Хочу з вами розглянути плюси і мінуси цієї посадки. Плюси всі явні. Економиться час весною, коли дуже багато роботи. Друге, нема необхідності обрізати вершечок у цибулинок. Третє, нема необхідності хранити усю зиму ці цибулинки, переживати, щоб вони не згнили, не засохли, не проросли. Ви будете отримувати раніше врожай, ніж при посадці весною. Тобто вже в червні місяці ви зможете зібрати великі крупні цибулини. Розмір – це також великий плюс. Але і є деякий мінус. Врожай може бути по кількості трохи менший. Чому ж? Тому що є все ж таки вероятність, що ваш посадковий матеріал трохи загине. Десь підмерзне цибулинка, десь кріт підриє. Мінус те, що треба його садити уже в холоди.
І це не дуже зручно, коли ти вже в куртці, і холодно, і в руки холодно. Це теж мінус. І так, починаємо посадку. Посадку треба проводити в ґрунт легкий, сухий, добре удобрений. Коли садити цибулю під зиму? Найкращий час посадки – це кінець жовтня, початок листопада. Треба підібрати період, коли середня температура повітря буде становити плюс 5 градусів. Тобто це можливо, що вдень буде плюс 10, а на ніч десь біля нуля, але середня буде становити плюс 5 градусів, і така температура протримається декілька днів. Тоді можна вже починати посадку. Також, якщо ви хочете притримуватися місячного календаря, то цибуля садиться на спадаючий місяць. Треба садити цибулю до настання постійних холодів десь за місяць, за 30-35 днів, так, щоб наші цибулинки встигли укоренитись, але не дати зелені паростки. Сьогодні я буду займатися посадкою двох сортів цибулі. Це Штутгартен та Ред Барон. Цибульку треба брати діаметр до сантиметра. От такий розмір цибулин, це буде самий ідеальний варіант. Яку цибулю садить? Зараз на ринку дуже багато різних сортів цибулі, і вибирати, який сорт підходить саме для вас, треба індивідуально, тобто враховуючи ваші регіональні клімати, наскільки у вас холодно взимку, які сніжні або не сніжні у вас зими. Ну, це треба пробувати. Насіннева цибуля поділяється на три сорти. Це овсюшка, сіянка і вибірок. Овсюшка – це маленька цибулька розміром до 1 см в діаметрі. Сіянка – це від сантиметру до 3 А більш трьох називається вибірок. Кращою цибулькою для посадки у нас є сіянка і овсюшка. Тобто можна садити і той, і той сорт, у вас буде чудовий врожай. Вибірок, тобто цибульки, які більше 3 см в діаметрі, можна садити, але вона буде кращою на зелень, ніж на врожай. І він рідше йде в стрілку. Підготовка посадкового матеріалу. Посадковий матеріал перш-наперш треба перебрати, тобто прощупати його, продивитися, щоб не було сухого, гнилого або пошкодженого. Немає потреби обрізати шийку, як це ми робимо навесні. Не треба його замачувати, він садиться сухим. Але якщо ви хочете його обробити від шкідників і від хвороб, то це треба робити за декілька днів і після цього матеріал посадковий висушити, тому що цибулинки садяться в суху землю в сухому вигляді. Як підготувати ділянку для посадки? Цибуля любить дреновану, легку, удобрену компостом або перегноєм землю на світлій сонячній ділянці. Не треба садити цибулю під дерева або під забор, тому що врожай буде не дуже гарний. Ділянку необхідно за пару тижнів до посадки перекопати, так, щоб наша земля змогла трошки утрамбуватись, була не така пухка. Треба землю присипати золою, і це треба робити 2 рази перед посадкою і навесні. Вноситься золи 10 грам на метр квадратний. Це невелика кількість. Але зола дуже допомагає росту і збагачує калієм землю. Які кращі попередники і які гірші попередники перед посадкою цибулі на зиму. Чудово себе буде почувати цибуля, якщо ви її посадите після усіх зернових, крім вівса, буряка, рапса, фацелій, помідорів, огірків, капусти і салату.
Але вона не дуже буде задоволена, якщо ви її посадите після бобових. Боби не дуже гарні. Після картоплі, петрушки, селери, червоної конюшини, люцерни. Також цибуля буде нормально себе почувати, якщо 2 роки подряд на одній і тій ж ділянці ви її садите. Але не більше 2 років. Після цього необхідно ділянку 4 роки залишити на відпочинок від посадки цибулі. Тобто дати їй такий перерив. На підготовлену землю, удобрену землю робимо борозденки на відстані друг від другу 20 см. Можна посипати золу, або я сьогодні буду використовувати екоплант. Також, якщо у вас є суперфосфат, його теж можна використовувати. Садиться цибулиння на відстані 5-7 см одна від одної і на глибину також десь 5 см. І проводимо висадку цибулі вершечком догори, а місцем, де повинні бути корішки, донизу. Наші борозенки поливати нема необхідності, земелька повинна бути суха. Але якщо на протязі 10-15 днів не буде дощів, то краще все-таки ділянку пролити водою. По необхідності ми можемо перед самою посадкою ще внести в землю якесь додаткове добриво, якщо у вас земля не дуже вдобрена. Насипаю оці луночки в борозденькі і трошечки присиплю землею тяпочкою. От такий має вигляд наше добриво, гранулки сірого кольору. Ну а тепер я хочу трошечки прикрити це добриво, щоб воно не було впритул до цибулиння. Попередньо землю я удобрила, просипала золою. Беремо наш посівний матеріал і садимо. Дивимось, де у нас вершинка, і корінцем донизу ставимо.
Після цього ми прикриваємо землею нашу цибульку і уже пізніше, перед самим настанням холодів, прикриваємо якоюсь мульчою. Це може бути і листя, і гілки, і хвойні ветки, опілки, торф, все, що у вас є. Якщо передбачається дуже холодна зима, то можна накрити агроволокном і навіть плівкою. Що дає це мульчування? Наша цибулька взимку не промерзне, а також, якщо буде сніг, то ці гілки чи листя не дадуть снігу змітатися з вітром. Тобто буде затримувати влагу на грядках. Ці грядки я вже понакривала гілками, не тільки для того, щоб зберегти тепло, а і від котів, собак, які полюбляють ходити у нас по грядках свіжих і ритися там. Посадку я проводила на початку листопада. Догляд навесні. Необхідно вчасно, коли вже ґрунт починає прогріватися, відкрити наше мульчування, зняти агроволокно, убрати гілки і обробити землю ще раз золою, так же, як ми робили перед посадкою. Добре спушити землю плоскорізом, якщо є якісь бур'яни, убрати бур'яни. Як тільки з'являться 4-6 листочків на цибулинках, то необхідно обробити землю, не обробити, а піддобрити землю, наприклад, курячим послідом. Для цього необхідно 2 літри курячого посліду розвести в 10 літрах води, настояти на протязі 2 діб і потім пролити землю. Можна обробити від шкідників, але для того ми і садимо цибулю під зиму, щоб к часу, коли буде пік активності цибулевої мухи, наша цибуля вже окріпла і майже готова, стигла і не буде так пошкоджуватись цим шкідником. А також чудово захищає від шкідників народний метод Можна посадити поруч з цибулею чорнобривці або нагідки. Всім бажаю гарного врожаю. Дякую, що дивились моє відео. А на сьогодні все. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а я і далі буду знімати для вас нові і нові відео.